Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати теорему Вієта. Давайте її пригадаємо. Для зведеного квадратного рівняння сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. А добуток цих коренів дорівнює вільному коефіцієнту. Отже, це. І починаємо розв'язувати завдання. Перший номер вісімсот сорок сім. Отже, корені ікс один і ікс два, рівняння х квадрат плюс пі ікс мінус десять дорівнює нулю задовольняють умову. Давайте її запишемо. два ікс один плюс п'ять ікс квадрат, п'ять ікс друге дорівнює нулю. Знайдіть корені рівняння та коефіцієнт p. Отже, будемо шукати зараз корені рівняння. З однієї сторони у нас є ось така умова, а з іншої у нас є коефіцієнт c. А ми знаємо, що добуток коренів дорівнює коефіцієнту c. Отже, ікс один множимо на ікс два дорівнює мінус десять. Розв'яжемо цю систему рівнянь. З першого рівняння знайдемо, чому дорівнює ікс один. Дивіться, п'ять ікс два переносимо в іншу сторону, змінюємо знак. Отже, у нас буде два ікс один дорівнює мінус п'ять ікс два. І тоді просто ікс один, що будемо робити? Поділимо на два. Тобто у нас буде мінус п'ять ікс два ділимо на два. Підставимо тепер це значення ікс один у друге рівняння. Мінус п'ять ікс два ділимо навпіл, множимо на ікс два дорівнює мінус десять. Розв'яжемо ось це друге рівняння. Що у нас буде? Мінус п'ять других ікс два в квадраті дорівнює мінус десять. Спочатку давайте все помножимо на два. Помножимо ліву частину на два, у нас скоротиться два, буде мінус п'ять ікс два в квадраті дорівнює, множимо праву частину мінус десять на два, мінус двадцять. Поділимо і праву, і ліву частину на мінус п'ять. Що ми отримаємо? ікс два в квадраті дорівнює чотири. Да? Поділили і праву, і ліву частину на мінус п'ять. Отже, наше ікс два може приймати які значення? Ну, перше, ми знаємо, що два в квадраті дасть нам чотири.
І друге значення мінус два в квадраті теж дасть нам чотири. Отже, два або мінус два. Тоді ікс один чому дорівнює? Дивіться, мінус п'ять. Ось я сюди підставляю, да? Множу на ікс два на два і ділю на два. Двійки скоротилися, залишається мінус п'ять. Якщо ікс два дорівнює мінус два, тоді ікс один дорівнює мінус п'ять. Підставляю в те саме, да? Те, в те саме значення підставляю тепер мінус два. Множу на мінус два і все це ділю на два. Скоротилися двойки, мінус на мінус, <clears throat> дасть нам плюс, отже буде п'ять. Тоді розуміємо, що коефіцієнт P теж буде мати два значення. P у нас дорівнює, пригадуємо, що це таке P, це ікс один плюс ікс два, але з протилежним знаком. Да? Отже, що у нас буде? ікс один плюс ікс два для першого випадку два плюс мінус п'ять. Так, не забуваємо, що у нас попереду мінус. Мінус два плюс мінус п'ять. Що це у нас буде? два плюс мінус п'ять – це мінус три і протилежний знак три. Це пе один було, і пе два дорівнює мінус ікс один плюс ікс два, але інші ікс один і ікс два мінус два і п'ять. Мінус, мінус два плюс п'ять, це буде три, отже буде мінус три. P у нас може дорівнювати три і мінус три. Переходимо до наступного завдання. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Наступне завдання – це номер вісімсот сорок дев'ять. На перший погляд він складний, це номер високого рівня, але зараз ми подивимося, що він зовсім не складний, він легенький, якщо ви, звісно, вивчили матеріал попередніх уроків. Отже, у нас є з вами рівняння, давайте його запишемо, х квадрат плюс чотири ікс мінус три дорівнює нулю. Не розв'язуючи це рівняння, знайдіть значення виразу і перший вираз. Одиничка поділити на ікс один плюс одиничка ділимо на ікс два дорівнює. Ну, по-перше, оскільки у нас теорема Вієта тема, да? То давайте зараз її запишемо. Що це у нас буде? Сума коренів ікс один плюс ікс два у нас дорівнює мінус чотири. А добуток цих коренів ікс один множимо на ікс два дорівнює мінус три. Так. Звісно, ми зараз можемо підбирати корені, але нам сказали, що ми не повинні їх підбирати. Да?
Знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник – це ікс один помножити на ікс два. Перший дріб треба домножити на ікс два, щоб отримати такий знаменник, другий дріб домножити на ікс один. Отже, що у нас буде? Ікс два плюс ікс один дорівнює. ікс два плюс ікс один, ми знаємо, що це буде мінус чотири. А ікс один множимо на ікс два, це буде мінус три. Мінус на мінус дасть нам плюс, буде чотири третіх, це одна ціла одна третя. Знайшли ми перше значення. Другий вираз. ікс один в квадраті множимо на ікс два, додаємо ікс два в квадраті, множимо на ікс один. Як бачимо, за дужки можемо винести спільний множник, це ікс один помножити на ікс два. Що залишається від першого в дужках? ікс один плюс від другого залишається ікс два. Дорівнює. ікс один помножити на ікс два, це у нас що буде? Мінус три. Множимо на дужку ікс один плюс ікс два, це буде мінус чотири. Мінус три множимо на мінус чотири, буде дванадцять. Да? Мінус на мінус дав нам плюс. Третє. ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Для того, щоб нам його розв'язати, ми повинні пригадати формулу скороченого множення. Давайте пригадаємо а плюс b в квадраті. Квадрат суми – це буде квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Якби у нас були не а і b, а були ікс один плюс ікс два в квадраті. Що б у нас тоді було? ікс один в квадраті плюс два ікс один ікс два плюс х друге в квадраті. Тепер дивимося, що ми зараз маємо. Ми маємо ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті, і у нас не вистачає ось цього виразу два ікс один ікс два. Отже, що це у нас буде? У нас з вами буде формула скороченого множення ікс один плюс ікс два в квадраті, але без, отже, я віднімаю подвоєного добутку два ікс один і ікс два. Підставляємо. ікс один плюс ікс два, ми знаємо, що це мінус чотири в квадраті, мінус два, ікс один множимо на ікс два, це у нас мінус три. Мінус чотири в квадраті це шістнадцять, мінус два і мінус три це буде шість, шістнадцять плюс шість буде двадцять два. Я зараз буду витирати дошку і записувати далі. Четверте. Якщо ви не встигаєте, зробіть зараз паузу. Так, що я витру? Ось це я витру.
Так, добре, витерлося нарешті. Починаємо. Четверте. ікс один ділимо на плюс ікс два ділимо на ікс один. Знову ж таки, знайдемо спільний знаменник. Це буде ікс два помножити на ікс один. Перший дріб домножимо на ікс один, другий дріб на ікс два. Що у нас буде? Ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Дорівнює. ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Ми знайшли це значення в третьому виразі. І ми знаємо, що це буде двадцять два. ікс два помножити на ікс один буде мінус три. Отже, що у нас буде? Виділяємо цілу частину мінус сім цілих, сім на три – двадцять один, остача одиничка, да? одна третя. Мінус сім цілих одна третя. П'ятий вираз. Одиничка ділимо на ікс один в квадраті, плюс одиничка ділимо на ікс два в квадраті. Знову ж таки, спільний знаменник ікс один в квадраті множимо на ікс два в квадраті. Перший дріб домножимо на ікс два в квадраті, другий дріб на ікс один в квадраті. У нас буде ікс два в квадраті плюс ікс один в квадраті. Чисельник ми знаємо, це буде двадцять два, ми це знаходили в дру-, в третьому, да, виразі. Що у нас в знаменнику? А в знаменнику у нас, дивіться, пригадуємо властивості степеня, що ми можемо зробити? У нас однакова степень квадрат, можемо записати ось так. Отже, що це у нас буде? ікс один множимо на ікс два, це буде мінус три, і все це в квадраті. Мінус три в квадраті це буде дев'ять, двадцять дві дев'ятих. Що це у нас буде? дві цілих, два на дев'ять – вісімнадцять, остача чотири, да, дві цілих чотири дев'ятих. І переходимо до шостого завдання. ікс один мінус ікс два, і все це в квадраті. Пригадуємо формулу скороченого множення, а саме а мінус b в квадраті. Квадрат різниці. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Отже, використовуємо зараз цю формулу. Що у нас буде? ікс один в квадраті мінус два множимо на ікс один ікс два плюс х друге в квадраті. ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті – це у нас двадцять два, мінус два і добуток коренів – це у нас мінус три.
двадцять два плюс шість у нас буде двадцять вісім. Як бачите, завдання не дуже складні, так, це високий рівень, але я думаю, що ви з легкістю можете з ними впоратися. Перевіримо це вашим домашнім завданням. Відомо, що ікс один і ікс два корені рівняння х квадрат мінус дев'ять ікс мінус сімнадцять дорівнює нулю. Обчисліть значення виразу. Все дуже просто, якщо ви працювали зі мною під час класної роботи, то вам з легкістю вдасться зробити цей номер. Отже, повторюємо теорему Вієта, виконуємо роботу, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!